Шеф, газуй!
Компанія MODULEX, ми виготовляємо модульні будівлі. Зараз у нас в роботі проєкт з виготовлення житлових модулів. Ось, як приклад, він так виглядає зсередини. Модуль вже укомплектований розкладними двоярусними ліжками. Розкладаються вони ось таким чином. До ліжок додатково йдуть в комплекті матраси. До кожного ліжка також, також йдуть тумбочки для зберігання особистих речей. Також в цьому проєкті передбачено встановлення кондиціонеру. Загалом модульну будівлю можна укомплектувати будь-чим, починаючи від ліжок, тумбочок, матрасів, закінчуючи телевізорами, ігровими консолями тощо. Тож, якщо вас цікавлять модульні будівлі з повною комплектацією, звертайтесь в особисті повідомлення або за номером телефону в шапці профілю.